Доброго дня, мене звуть Олег Хомяк, це вже не змінюється багато років, і я е, запрошую вас на мій нові, новий курс для школи апейрон, апейрон «Керована інтуїція». Цей, цю програму ми розробляли з моїм колегою Борисом Пастернаком дві тисячі десятий — одинадцятий рік, і з, з того часу успішно проводимо, багато разів проводили. Цей варіант максимально повний за всі ці роки, там багато чого додавалось і багато чого було убрано того, що не, не, не є тим, що необхідно для цього, для цієї теми. Що таке інтуїція? Це то, кожен з нас має такий досвід, коли ми знаємо про щось, про що не могли, не повинні були знати. Тобто щось про людей, щось про те, що буде чи не буде, ну і так далі. Тобто я зараз не кажу про ті варіанти, коли ми чогось там очікували, його не, а цього не, потім не було. Я кажу про ті варіанти, коли точно співпадало те, що ми знали, з тим, що потім з'ясовувалося. Інтуїція перекладається як пряме бачення, пряме сприйняття, тобто непосередковане. Бачення – ще один синонім до терміну інтуїція. Бачення не значить, що тільки візуальне бачення, а чуте, відчувати, слухати, ну і так далі. Тобто це синонім сприйняття як такого. Далі ми виходили з того, що якщо у кожної людини є такі ситуації, коли ми можемо непосередковано це сприймати, тобто бачити щось, що не повинні були бачити, то, значить, є якийсь такий варіант функціонування нашої свідомості, в якому це можливо. Якщо це можливо, якщо це є, то ми можемо писати, як працює наша свідомість. Якщо ми можемо писати, як працює наша свідомість, ми з цього можемо зробити технологію, розповісти, як це зробити, якщо тобі, якщо ти хочеш це зробити. І тому назвали керована інтуїція. Якщо це керована інтуїція, то вона спонтанними інсайтами, да, а це вже такий більш довгий проміжок часу, коли ми можемо налаштовуватись, читати те, що нам треба прочитати. З чого буде курс? Що буде в курсі? Це перша навичка, як входити в цей стан інтуїції, керованої інтуїції чи бачення. Цей стан відрізняється від нашого буденного сприйняття, тому що буденне сприйняття, воно більшою частиною сформовано нашими стереотипами, комплексами, там, тим, що ми знаємо, чого боїмося, чого хочемо. Да? А нам треба буде переходити в якийсь такий режим, в якому ми будемо вільні від цього. Це як входити в цей стан. Ще одна важлива річ, як відрізняти, як відрізняти бачення від пам'яті, від стереотипів, комплексів, від фантазування і таке інше. Це дуже важливо, тому що якщо не відрізняти, ми можемо попадати в дуже складні, ми можемо, думаючи, що получаємо точну інформацію, мати річ інформацію. Крім того, ми будемо говорити про те, як впливають наші знання, те, що ми знаємо, на те, як ми інтерпретуємо. Ми будемо також говорити, ну, які теми, ключові теми, да, на що буде це бач-, бачення направлене. Це коли ми можемо читати людину, тобто емоційні стани, відчуття, стереотипи, комплекси, картина світу, ідеали, страхи і наміри, да, куди направлені наміри людини. Це нам дає можливість прогнозувати, що людина буде робити в тих чи інших обставинах. Тобто, крім читання, ми будемо говорити ще й про прогнозування. Також ми будемо говорити про вибори в тих, в різних ситуаціях, в які ми попадаємо. Ми будемо говорити про цілі, як з'ясовувати, чи точно ціль відображає то, як ми думаємо, про наші наміри, і прогнозувати, які цілі до чого можуть, можуть призвести. І це є наш курс. Це дуже цікаво. Важливою частиною цього процесу буде те, що для того, щоб використовувати інтуїцію, вам прийдеться дуже багато розбиратися в собі. Тому, хоч ми кажемо про керовану інтуїцію, у вас дуже буде багато матеріалу з'явиться про себе, як ви відчуваєте, мислите, реагуєте. І це важливо. Все, що вам буде потрібно для того, щоб це працювало у вас, тільки час. Щоб ви витрачали час на тренування. Вся інформація і навички, і описи, які будуть потрібні для цього, для цього результату, я вам дам. А від вас тільки практика. Чим більше часу, тим скоріше це у вас буде. Я вважаю, що цей курс унікальний. Я не бачив щось такого, про що я сказав би, о, вони зробили краще. Я такого не бачив, хоча, може, воно і є. Тому е, це буде для, це буде корисно, цікаво, і це додавить до вашого життя дуже ефективних навичок. Запрошую на мій курс. Приходьте, будемо е, получати задоволення. До зустрічі!